Let's go.
Чи я мудак за те, що сказав дружині «заткнися і дай нашій доньці робити, що вона хоче», після її камінг-ауту? Потрібна порада. Пробачте, якщо формат буде не таким, як треба, я тут тільки тому, що моя молодша сестра каже, що Reddit може мені допомогти. Мені тридцять дев'ять років, чоловік, вже майже п'ятнадцять років одружений зі своєю коханою з коледжу, тридцять вісім років жінка. У нас є донька, п'ятнадцять років дівчинка, з якою я був надзвичайно близький з самого її дитинства. Я багато разів казав їй, що зроблю для неї все. Кілька ночей тому вона зізналася нам з дружиною, що вона бісексуалка, і мою дружину ніби підмінили. Вона почала її лаяти, казати, яке ж вона розчарування, як їй соромно мати таку педерастку за дитину, і що вона вижене її з дому, якщо вона коли-небудь приведе дівчину. Мене це надзвичайно розлютило, але, чесно кажучи, більше шокувало. Моя дружина має дуже сильне релігійне виховання, бо вона дочка пастора. Але я не очікував, що вона просто зірветься на нашу доньку. Я очікував лише трохи суворої розмови, але не такого екстриму. Я поділяю схожі з дружиною переконання, але вони не настільки сильні, щоб я відмовився від власної дитини через них. У мене не найкращі стосунки з моїми батьками, тому що коли я був у віці моєї доньки, я потрапив у неприємності з законом, просто зв'язавшись з поганими людьми. Я провів дев'ять місяців у колонії для неповнолітніх, і мене відправили жити до бабусі з дідусем, тому що мої батьки не хотіли мати зі мною нічого спільного. Це занурило мене в глибоку і темну депресію та відчуття власної нікчемності. Тому я пообіцяв собі, що якщо у мене будуть діти, я ніколи їх не покину, що б вони не зробили. Я повністю підтримую всіх своїх дітей у всьому, що вони роблять, і намагаюся направляти їх, спираючись на власний досвід. Я поговорив зі своєю дружиною про це і запитав, чи не вважає вона, що могла б вчинити інакше, на що вона відповіла, якщо це донесе до неї думку, що вона потрапить до пекла, якщо захоче спати з дівчиною, то ні. Потім вона додала, що жодна моя дочка чи дитина не виросте в якусь там педерастку і не зганьбить всю її родину. Це мене ще більше розлютило, і ось тут я можу виявитися мудаком. Я сказав їй: заткнися, блін, і дай нашій доньці робити, що вона хоче. Моя дружина почала кричати на мене і практично звинувачувати мене в тому, що я виховав грішну маленьку сучку, і що вона вся в свого батька, і що вона без вагань подасть на розлучення, якщо я підтримую спосіб життя моєї доньки. Я кинув їй виклик, і тепер ми не розмовляємо вже кілька днів. Тож тепер я думаю, чи не вичерпав цей шлюб себе через одну цю сварку.
Я люблю свою дружину, але я точно не виберу її замість своєї доньки в цій ситуації. Тож я залишу це на розсуд Reddit. Чи я мудак, що став на бік доньки і сказав своїй дружині «заткнися, блін», з цього приводу? Редагування. Просто хочу додати це сюди для розуміння деяких коментарів, які я прочитав. Так, я поділяю віру в те, що гомосексуалізм – це гріх, але є так багато інших речей, які теж є гріхом. Брехня, крадіжка, зрада, секс до шлюбу, моя донька була зачата до шлюбу, народження дитини поза шлюбом, моя донька народилася за кілька місяців до нашого весілля. Я не думаю, що один гріх переважує інший, але я називаю речі своїми іменами. Гріх є гріх. Але оскільки я не святий, я далеко не ідеальна людина. Я робив помилки, чинив неправильно і продовжуватиму робити неправильно, доки живу. Я продовжуватиму грішити і не дотягуватиму, як би сильно не намагався цього уникнути. Я не буду лицеміром і не відмовлюся від своєї доньки лише тому, що вона вчинила неправильно, тому що, зрештою, я не кращий за неї. Крім того, я щиро вірю, що гомосексуалізм – це не вибір. Люди не прокидаються одного дня і раптом вирішують, що їх приваблює та сама стать. Моя донька не обирала любити дівчат, так само, як я не обирав бути білим. Їй подобається те, що їй подобається, і в цьому немає абсолютно ніякої провини. Я справді поговорив зі своєю донькою, і, як ви можете собі уявити, вона була засмучена і не могла повірити. З мого боку, безумовно, була вина за те, що я не втрутився раніше і не заступився за неї, за що я вибачився. Її мати повністю вийшла з себе і була невігласом. Я постійно нагадую своїй доньці, що люблю і підтримую її і буду стояти за неї горою. Вона не розмовляла зі своєю матір'ю і сказала мені, що, ймовірно, не буде, доки її мати не вибачиться перед нею. Чесно кажучи, я не бачу, щоб це вибачення сталося найближчим часом. І нарешті я справді сказав більше, ніж просто це. Але суть була в тому, що я сказав їй «заткнися, блін». Я міг би написати окремий пост про те, що саме я їй сказав. Дякую за всі коментарі та повідомлення. Я просто шукав підтвердження, що я не божевільний, що засмучений на свою дружину або незабаром колишню дружину. Розлучення на підході.
Oh my gosh!
Мені двадцять сім років, я дізнався, що моя дружина, їй двадцять п'ять років, зраджувала мені онлайн з молодим хлопцем, йому вісімнадцять. Вона вперше почала спілкуватися з цим хлопцем минулого року, коли йому було сімнадцять, а моїй дружині двадцять чотири. Вона стала відлюдькуватою, багато чого пускала на самоплив, втратила інтерес до своїх хобі, дому, дітей, друзів, мене. Вона зі сльозами на очах зізналася мені, що одного вечора від нудьги почала чатитися з хлопцем з Омегл.
Вони обмінялися контактними даними, вона створила Snapchat спеціально для нього, і він також, і вони почали регулярно там спілкуватися. Цей хлопець гарний, молодий, спортсмен і дуже спортивний. Він смішний, він чудовий, він її зачаровує, постійно її смішить. Вона відчуває, що закохується в нього і зізнається мені у своїй помилці. Мені так сумно і прикро, але я її прощаю. Вона обіцяє його заблокувати, видалити свій додаток. Деякий час усе добре, але через кілька місяців я дізнаюся, що Snapchat у неї все ще є. Вона каже, що він для її інших друзів. Я наполягаю, виявляється, вона все ще спілкується з тим хлопцем. Мене це не влаштовує. Вона каже, що вони просто друзі. Я кажу їй заблокувати його к бісу. Вона каже, що зробила це. Близько грудня минулого року я виявив, що вона так і не заблокувала його, все ще спілкується з ним. Я так страшенно злюся. Одного дня я зламаю її телефон, бачу відкритий Snapchat і повідомлення від нього. «Я люблю тебе», написано там. Прокручую вище і бачу фотографію грудей власної дружини, що дивиться мені в обличчя. Вона надіслала йому свої цицьки на день народження. Вона знову блокує хлопця. Я думаю, що все добре, але мої почуття до дружини починають згасати. Одного разу близько Різдва моя старша донька схвильовано каже мені «Ві», що вона баєт. Розмовляла по телефону з Себастьяном Крабом, як приятель Аріель з «Русалоньки» від Дісней. Я знизую плечима. Ну, чотирирічні діти постійно щось вигадують, правда? А у неї дуже багата уява. Вона постійно наполягає, що вона справжня фея чи принцеса, і стверджує, що має магічні сили і все таке. Лише вчора я дізнався, що моя дружина ніколи не переставала спілкуватися з тим хлопцем до цього лютого, коли він раптово зник ні з того, ні з сього, що цілком логічно, бо вона тоді була дуже сумна і пригнічена. Потім вона в гніві видалила всі свої додатки та акаунти і тепер не має можливості зв'язатися з хлопцем або бути зв'язаною з ним. Не впевнений, чи вірю я в це взагалі, але добре. Вона розповідала мені все, що робила, ніби хотіла звільнитися від цього тягаря. Я просто дозволив їй говорити й говорити, і вона в усьому зізналася, сказала, що справді закохалася в нього. Згадала, як багато читала на Квора про поліаморію, Квора її чортова Біблія, і що вона відчуває, що може любити кількох людей одночасно, що її любов до мене не зменшилася від любові до іншого хлопця. Я називаю це маячнею.
Потім вона зізналася, що навіть розмовляла з хлопцем по телефону ночами, коли мене немає, я часто працюю в нічну зміну. Іноді прокидалася наша старша донька, і він розмовляв із нею. Кілька разів він співав їй колискові. І він прикидався Себастьяном Крабом, про що моя донька намагалася мені розповісти. Вона намагалася поскаржитися на свою маму, я думаю, але я відмахнувся. Я так шалено злий, що вона, доросла жінка, дозволила собі закохатися в якогось хлопця на іншому кінці світу. Я відчуваю себе зрадженим тим, що вона показала йому своє тіло. Однак найбільше мене злить те, що він розмовляв з моєю чортовою донькою, він навіть бачив її фотографію та відео, він називав її «маленька Дуа», як співачку Дуа Ліпа, бо вважає, що вона схожа на маленьку версію цієї співачки. Усе це так моторошно. Той факт, що йому було лише сімнадцять, коли моя дружина і він познайомилися онлайн, мене лякає. Той факт, що вона дозволила йому розмовляти з нашою першим, усе це переплутано. Я боюся, що вона, можливо, хотіла втекти з ним. Вона багато говорила про місце, де він живе, Каліфорнію, і мене це теж насторожує. Я не знаю, що робити. У мене розбите серце. У моєї дружини та в мене є донька чотири роки, ще одна донька два роки, і зараз вона також вагітна. Частину своєї поведінки вона пояснювала гормонами вагітності, що є нісенітницею. Вона також намагалася непомітно нав'язати мені поліаморію. Я так з нею покінчив. Але я також люблю наших доньок і не хочу, щоб вони росли в неповній сім'ї. Вона в певному сенсі повернулася до норми, займається своїми хобі, піклується про дітей і веде господарство, як і раніше. Вона мило зі мною часом. У нас часто буває інтим, але більшу частину часу, якби боляче мені це не було говорити, я нічого не відчуваю. Мені двадцять сім років. Минулого року я відчував, що маю все, я почувався на вершині світу. Тепер я відчуваю, що вже втратив це. Ті Ел Ді Ар. У моєї дружини кілька місяців був інтенсивний онлайн-роман, і цей хлопець навіть розмовляв з моєю донькою, давав їй прізвиська та пародіював для неї, і тепер мене це насторожує. Коментарі. Автор, ваша дружина брехала вам в обличчя чотири рази щодо припинення контактів з цим хлопцем, надсилала відверті фотографії та дозволяла йому розмовляти з вашою донькою. Лише після того, як він її покинув, вона все видалила і висловила, що все ще любить вас. Очевидно, будь-яка подоба довіри між вами зникла. Що станеться, якщо їй стане нудно і вона почне спілкуватися з іншим хлопцем? Той факт, що, здається, вона вважає, що не зробила нічого поганого або лише трохи поганого, тому що вона все ще дуже сильно вас любить, викликає тривогу. Як ви думаєте, ви знову їй довіритеся? Якщо ні, захистіть себе та свою доньку і почніть усе спочатку.
Посилання. Автор. Я не вірю, що колись зможу повністю їй довіритися знову. Вона занадто сильно мене поранила тим, що зробила. Жахливо те, що я все ще люблю її в багатьох аспектах. Я все ще люблю її розум, я все ще люблю її почуття гумору, її пристрасть та її наполегливість. Я думаю, що вона чудова мати, ну, принаймні я так думав раніше. Зараз я не впевнений, я просто не знаю. Але я не думаю, що зможу їй більше довіряти. І якби у мене були засоби, і це було б так само легко, як клацнути пальцями, я б змусив її піти вже завтра. Річ у тім, що я не можу. Мої батьки зайняті кар'єрою, мої брати та сестри теж зайняті, ніхто не зміг би мені допомогти у вихованні дітей, якби дружини не було поруч. Я хочу, щоб вона пішла, але що тоді? Посилання. Оновлення. Я. Отже, ось оновлення. Я прочитав усі відповіді на мою попередню тему, але не знайшов часу відповісти кожному особисто. Загальна думка, здається, полягає в тому, що мені потрібно стати чоловіком і взяти відповідальність за своє життя, і багато хто радив мені вигнати дружину або звернутися за юридичною консультацією та почати збирати докази. Фінансово, як молодий батько трьох майбутніх дітей, я не можу просто так зателефонувати адвокату. Ми не американці і ми не в Америці, тому я не знаю, які закони застосовуються, а які ні до нашої ситуації. Хлопець, з яким у неї був емоційний роман, однак перебуває в Штатах, але вони втратили контакт, і моя дружина стверджує, що не знає його прізвища чи точного місця знаходження, лише його ім'я. Дехто припустив, що її могли розвести, але вона каже, що ні, тому що у неї були відеодзвінки з хлопцем, і він виглядав так само, як на фотографіях, які він їй раніше надсилав. Моя дружина багато чого мені зізналася під час нашої розмови. Наприклад, вона співачка-авторка пісень або, скоріше, намагається нею бути. За останні півроку вона написала багато пісень, пристрасних, романтичних і солодких любовних пісень. Раніше вони мене зворушували, я думав, що вони про мене. Виявилось, що ні. Виявилося, що вони були про того хлопця. Це мене спустошило. Уся ця інтрижка, за словами моєї дружини, надихнула її. Вона розповідала мені, який той хлопець працьовитий, як він навчається в престижному університеті, який він розумний і кмітливий, бла-бла-бла. Вона сказала, що вважає мене ледачем, недостатньо амбітним, що я добре справляюся з дітьми і все таке, пристойний годувальник, але що я насправді не той, кого вона бачить здатним на великі звершення. Їй подобається, що я добре виглядаю, і наші діти добре виглядають, і що я багато уваги приділяю їхньому добробуту, але їй потрібен супутник життя, а не просто нянька. Це мене розлютило, тому що коли я піклуюся про своїх чортових дітей, я не просто нянька, я їхній батько, і я піклуюся про них, бо люблю їх і несу за них відповідальність.
Вона зізналася, що часто думає про те, щоб повернутися до своєї країни і жити з батьками. Мої тесть і теща досить заможні, і у моєї тещі багато вільного часу, щоб допомагати. Моя дружина не з тієї ж країни, що й я. Моя дружина сказала, що забере дітей, піде за своїми мріями до міста, де навчалася, яке, на її думку, дасть їй кращий шанс на успіх. Вона також шкодує, що взагалі вийшла за мене заміж. Вона каже, що не вийшла б за мене, якби знала тоді, який я ледачий. Для довідки, я не ледачий. Я працюю в нічну зміну три ночі на тиждень, а також працюю вдень кілька інших днів. Увечері, коли я вдома, мені вдається готувати щонайменше двічі на тиждень. Я ходжу за продуктами, забираю дітей зі школи, регулярно вкладаю їх спати. Я займаюся дітьми вечорами, коли я вільний, щоб дозволити моїй дружині ходити на заняття для саморозвитку. Вона вагітна, і я іноді масажую її до дев'яноста хвилин, щоб її спина та ноги не так сильно боліли. Я чортовий герой для цієї жінки, а вона цього не усвідомлює. Замість цього вона порівнює мене з якимось іншим хлопцем, якого вона ніколи навіть не зустрічала особисто, і чомусь я не зовсім відповідаю її стандартам, тому що я не навчався в престижному університеті, я не багатий, я менш амбітний, і це робить мене ледачим і марним. Тож тепер я розглядаю свої варіанти. Мені двадцять сім років, я в пристойній формі і непогано виглядаю. Я хороший батько, я хороший годувальник, я хороший син і вірний друг. Я також був хорошим чоловіком, але, мабуть, я недостатньо хороший. Ну, знаєте що, вона теж, вона далеко не ідеальна, вона далеко недостатньо хороша, але я ніколи не кажу навіть одного відсотка тих ненависних і негативних речей, які вона мені говорить, ніколи. І я все їй це сказав. Я сказав їй, що відчуваю, я сказав їй, що не відчуваю поваги, що я почуваюся як лайно, до мене ставляться як до лайна, мене викидають як лайно, що я не продовжуватиму підтримувати її та її мрії, якщо вона цього хоче. Я також сказав їй, що вона нікуди не забере дітей, що якщо вона хоче піти, вона може піти, але зробить це сама. Вона ще не є громадянкою моєї країни, і я їй про це нагадав. Тоді як наші діти є громадянами, я взяв паспорти наших дітей і тримаю їх зараз, поки пишу це, я їх не віддам. Якщо вона хоче піти, вона може, але піде лише вона та ненароджена дитина, і вона не забере з собою жодних моїх речей. Той ноутбук, який вона використовувала для спілкування з тим хлопцем, тепер теж у мене. Я купив їй цей чортовий ноутбук, я його забираю назад, я повертаю контроль над своїм життям. Я все ще розглядаю подальші кроки, які я зроблю, але що б вона не планувала, я не збираюся складати руки і приймати це.
Після того, як вона мені все це розповіла і почула мою відповідь, ми всією сім'єю відвідали сімейний захід. Моя дружина вдавала, що все гаразд. Вона перестала говорити мені негативні речі. Вона більше не сидить у телефоні, я їй не довіряю. Але хоча я й показав їй на двері, вона також не пішла з дому. Я думаю, що вона вже трохи відступає. T L D R. У моєї дружини був онлайн-роман, і я багато разів її викривав, вона не зупинялася. Нарешті, після того, як я написав тут і дійшов до межі, я знову її викрив, і вона сказала мені ще більше ненависних речей і натякнула, що може забрати наших двох дітей і повернутися до своєї країни. Я забрав паспорти дітей, щоб запобігти її фактичному викраденню їх проти моєї волі. Коментарі. Чи можуть ваші діти мати подвійне громадянство? Просто будьте обережні, щоб вона не почала подавати документи на паспорти її національності. За відсутності адвоката спробуйте Google або Reddit. Ваша ситуація звучить жахливо, я б не зміг жити з нею після того, що вона сказала.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!